Українці, які станом на 24 лютого перебували варіант А в Чехії на основі якогось документу дозволу, варіант Б в іншій європейській країні. І зараз ці люди роздумують, а дехто йде і просить візу тимчасового захисту. Яка тут ситуація, чи можна це робити і чи варто це робити?
Я б дійсно розділила ці дві категорії і закликала наших співгромадянів, котрі мають на території Чехії довгострокове перебування в вигляді навчання, робочу карту, підприємництво, не залишати ці дозволи на перебування, продовжувати їх по стандартизованій процедурі, яка врегульована законом про перебування іноземців. Тобто не кидати трудову карту, продовжити її, не намагатись отримати тимчасовий захист, оскільки в законі ясно сказано, що право на отримання тимчасового захисту мають тільки особи, котрі станом на 24 лютого перебували, проживали на території України. Туди не відноситься категорія осіб, котрі мали дозвіл на перебування на 90 днів на території Чехії чи в будь-якій іншій країні Євросоюзу. Тобто, маючи робочу карту Чеської Республіки, треба докладати всіх зусиль, щоб її продовжити і рухатись по стандартному шляху міграції. Тим паче, що стаж перебування на карту зараховується до стажу постійного місця перебування через 5 років. І ні в якому разі міністерство вам не видасть тимчасовий захист у випадку, якщо ви залишите трудову карту, чи там дозвіл на навчання, чи дозвіл на перебування з ціллю підприємницької діяльності, і прийдете і скажете: ви знаєте, я не продовжив, дайте мені тимчасовий захист. Міністерство скаже: ви знаєте, ви дійсно не відноситесь до категорії, яка прописана в Лекс Україні, тому максимально на що ви можете розраховувати, це віза стерпіння чи віза стерпіння, тобто віза, котра видається згідно стандартних правил закону про перебування іноземців і на котру ви не маєте права покинути територію Чеської Республіки.
В чому різниця між візою толерантності, візою стерпіння стандартною і тією, яку, припустимо, отримували українці 3 березня на самому початку?
Юридична основа, тобто підґрунтя, на основі чого видавалися ці документи. Якщо ми дивимося на так звані візи толерантності, які видавало міністерство після 24 лютого, то вони видавалися на основі Лекс Україна, тобто вони видавалися виключно по причині Власне, котра була зумовлена війною широкомасштабною. І вони, ці категорії віз, мають навіть означення у наклейці, де на кінці написана літера У. Тобто вони потім автоматично після 22 березня перейшли в так званий режим тимчасового захисту, оскільки підґрунтя їх видання – це було, власне, цей підготовчий режим до тимчасового захисту.
Але на практиці обмеження як відрізняються? Чи відрізняються вони якось?
Звісно, сама оця вклеєчка, де є ДВ, ну, віза, тобто в паспорті ви побачите тип візи Д, В, Р, і останньою літерою буде літера У. Тобто це віза, котра після 22 березня перейшла в категорію тимчасового захисту. А стандартна віза толерантності, котра видається згідно закону про перебування іноземців, на кінці має число чи номер 91. Тобто це стандартна віза толерантності, котру видає Міністерство внутрішніх справ на основі статті 33 закону про перебування іноземців на території Чехії, абзацу 1 пункту А чи абзацу 3 про неможливість виїхати. Я думаю, що кожна людина, котра подає тепер цю заяву і переходить у візу толерантності з чеської робочої карти чи там з польської візи, котра закрилась чи закрили її, тобто чи закінчилась її дія, вона ясно і чітко повинна розуміти, що чекаючи 30 днів, подаючи заяву на візу толерантності, я отримую візу типу 91, котра мені не дозволяє виїздити за межі, верніше, ви можете виїхати, але вона анульовується, котра мені не дозволяє працювати легально, аніж би я додатково попросив дозвіл на роботу. І, власне, котра мені видана, дуже цікаво, бо візи толерантності класичні, як я їх називаю, вони видаються на рік, але від моменту подачі заяви. Тобто стандартні наші візи Лекс Україна, чи котрі були переведені в режим так званого тимчасового захисту, вони видаються до 31 березня 2023 року, а класичні візи стерпіння чи толерантності, вони видаються, власне, на рік від моменту подання заяви.
Тобто, якщо людина втратила тут роботу, не змогла продовжити, не знайшла, не захотіла, то вона отримує ось цю візу, яка, по суті, не дозволяє нічого, окрім як залишатися в Чехії. Законно.
Законно, так, легально. Тобто це фактично людина чи особа легалізовує, громадянин України легалізовує своє перебування Ми працювати можемо на цю візу, тільки нам потрібно додатково отримати дозвіл на роботу, який
Тобто пройти процедуру, подати заявку, почекати місяць, поки зроблять тест ринку, плюс-мінус.
Уряд праці, так, який видасть плюс-мінус, так. Тобто це стандартна процедура, працювати можна, тільки потрібно отримати цей дозвіл на працю. І пам'ятати одну головну річ, що навіть виїзд в Німеччину, чи то в Польщу, чи в іншу країну, це вже є автоматичне анулювання класичної візи толерантності, оскільки ні, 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 ні.
Немає оцих 90 днів, як мають українці з тимчасовим захистом.
Тому що, як власне вказано на сторінках міністерства, тобто для осіб, котрі мають тимчасовий захист у формі штампів в паспорті чи у формі так званих цих віз толерантності до 22 березня, то міністерство інформує всіх іноземців, тобто всіх українців, що якщо ви їдете з даною візою толерантності, виданою на основі Лекс Україна, і ви їдете в Україну, то не ліпіть у нас мультивізу, це у вас уже є. Ми автоматично перевели її в режим тимчасового захисту з 22 березня. І кажу, це людина і проста, тобто не юрист, зрозуміє, що в неї, власне, за тип візи, якщо подивиться на номер візи, на її категоризацію, де класична віза толерантності має на кінці ДВС 91.
Тобто 91 – це класична віза толерантності, я залишаюся в Чехії і маю просити дозвіл на роботу, не можу виїжджати навіть в Євросоюз, а віза толерантності з У в кінці, це, по суті, вона прирівнюється до тимчасового захисту.
Так. Так. Це і є тимчасовий захист, коли міністерство автоматично, плошно, тобто загально інформувало, що з 22 березня всі вклейки, які були дані на основі Лекс Україна, всі штампи, які були вклеєні, бо закінчилися візові наклейки, тобто все автоматично перейшло у режим тимчасового захисту, що дозволяє вільно пересуватись і має характер нібито мультивізи, тобто довгострокової візи на 90 днів, котра дозволяє це пересування.